Шановні пані та панове, ми щиро раді вас вітати на українській землі. І по давній українській традиції хочемо передати вам хліб. Як кажуть, що друзі перевіряються в біді, ви у початок складних часів допомогли нам, і ми щиро вам вдячні. Тому бажаємо вам многії літа і передаємо цей хліб.
Dobry wieczór, drodzy panie та panowie. Dziękujemy za waszą pomoc i chcemy jeszcze raz podziękować i chcemy, przepraszam, pragniemy podarować Państwu nasz tradycyjny wypiek i niech Pan Bóg błogosławi Was i Wasze rodziny. Dziękujemy bardzo.
Щиро вам вдячні, кому можна передати.